Через ракетні обстріли російської армії в Україні відбуваються масові відключення електроенергії. Люди на кілька годин, а то й діб залишаються без світла, води, тепла та зв'язку. Для того, щоб зарадити ситуації, у кожній області створюються пункти незламності. Тут передбачені тепло, вода, електрика, мобільний зв'язок, інтернет, місце для відпочинку, аптечки та забезпечення для мам і дітей. У Нікополі, не дивлячись ні на що, також запустили пункти незламності. З міркувань безпеки ми не можемо називати адреси, однак усю інформацію щодо місцезнаходження пунктів ви можете отримати у органах місцевої влади, працівників поліції чи Де Ес Ен Ес. Один із найбільших пунктів незламності знаходиться у самому центрі міста. Одночасно тут можуть знаходитися до сотні людей. У пункті можна зігрітися, відпочити, випити чаю та зарядити телефон. Тут є генератор, вбиральня, запаси води та їжі, облаштований дитячий куточок.
Ми облаштували пункт незламності в головній будівлі нашого міста. Ми передбачили те, що тут можуть бути і жінки з дітьми, облаштували дитячу зону. Ми запасли невелику кількість продуктів, гарячий чай люди можуть тут отримати, ну, якісь солодощі. Вони можуть зарядити телефон, вони можуть погрітися, перепочити. Є у нас і вбиральня тут для людей, які відвідують наш пункт незламності. Ми маємо також запас питної води, технічної води. І у нас є додатковий прилад опалення – це теплова пушка.
На сьогодні у Нікополі працюють сім пунктів незламності. Декілька з них відкрили у навчальних закладах. Окрім води, тепла та електрики, тут облаштовані й укриття на випадок небезпеки.
Розрахований наш пункт на тридцять-сорок осіб, які можуть прийти. Ви бачили той зал, де буде у нас, де ми будемо зустрічати людей. Ну і чергування буде згідно графіку, він буде задовольняти людей, які будуть приходити до нас.
А цей пункт дещо відрізняється від інших. Тут же другий рік поспіль опікуються людьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Щодня, окрім вихідних, з дванадцятої до другої години дня тут пригощають смачним обідом, гарячим чаєм та смаколиками. Окрім того, за потреби тут можна безкоштовно взяти одяг та взуття.
Готують дійсно смачно, е, м, всі відзначають, дуже дякують, тому що це велика підтримка для людей, які сюди приходять. Е, Вони можуть тут і помити руки, і обігрітись. І територіальний центр організував пункт видачі одягу, і е, людина, яка тут е, знаходиться, може почитати журнали, книги, пограти в настільні ігри. Тобто створюємо максимум умов для того, щоб е, е, люди могли в такий скрутний час е, перебути певний час в пункті обігріву.
Задоволені організацією пункту і його відвідувачі.
Перший раз я тут, ніколи не була. Це мені посовітували зайти. Я зайшла, пенсія маленька, а чому б не зайти? Е, Обід дуже смачний.
Дякую. <coughs> Тепло, чайок солоденький.
Скажіть, будь ласка, окрім обіду, бачу, що ви вибрали собі і курточку.
Да, е, мені сказала жіночка, що можна.
Так, тут можна.
Е, Підіть, я кажу, на мене що-небудь там буде. Вона каже, да, буде, підіть, подивіться. І я вже це е, порилась, порилася, прикинула, ага, якраз на мене підійде. І добре.
Ви задоволені?
Да, дуже.
Тут очень все вкусно, и вещи хорошие нам мы взяли. Мы взяли и шапку, и шарфик, и хороший свитерок, и гамаши взяли тепленькие. То у нас ничего такого нету.
Скажіть, будь ласка, обідом задоволені?
За- Задоволені, вкусно, и котлетка, и все такое хорошее, и чай.
Смачно?
Мы очень благодарим наш, нашу власть, мэра нашу.
Пункти незламності у Нікополі працюють цілодобово та повністю забезпечуються за рахунок місцевого бюджету. Тож, якщо вам потрібна електрика, тепло чи сталий зв'язок, вам до пункту незламності. Однак дуже просимо із вдячністю та розумінням ставитися до тих, хто облаштував для містян ці острівця безпеки, дотримуватися правил поведінки та поважати людей поряд.